Несанкціоновані сміттєзвалища – така ситуація наразі в центрі міста. Про сортування годі й говорити. Жителі будинку, що знаходиться на Ге Ен Ес тридцять один А, хочуть привернути увагу міської влади до проблеми, так як сміття лежить під ногами та розноситься по місту вітром та безпритульними тваринами.
Строїтельний мусор вивозило майже все місто. Неодноразово зустрічала людей, які автівками вивозили сюди дуже велику кількість сміття, задавала їм питання, чому ви везете сюди. Чула в відповідь тільки образи. Собаки розносять це сміття, приводячи центр міста в, ну, скажімо так, не в дуже приємний вигляд.
Договір укладений з управдомом. Машина вивозить сміття через день о сьомій тридцять. Навколишні будинки створили О С Б Б, однак сміття продовжують виносити як і раніше.
Побутове сміття е, щоденно потрібно вивозити. Організація, на жаль, та, яка сьогодні зроблена, е, ну ви бачите самі, що відбувається. Люди в нас теж досить неорганізовані, і вони або, можливо, деякі лінуються вчасно вивезти або вийти до машини і винести своє побутове сміття, але в той же самий час влада, на мій погляд, могла би використати свої всі механізми, в тому числі для того, щоб прискорити процес вивозу і вирішення цієї проблеми. Є в нас комунальна інспекція, і е, якраз е, посадові особи даної інспекції мають контролювати, в тому числі, створення таких тимчасових сміттєзвалищ. І коли було припинено вивіз сміття управдомом в центрі міста шляхом забрання, відповідно, металевих баків, декілька днів я знаю, що були працівники комунальної інспекції, вони контролювали, і цих сміттєзвалищ фактично тут не було.
Такі випадки не одиночні. До нас звернулися жителі будинку, що на проспекті Миру, чотирнадцять. Їх обслуговує приватна установа «Житлофонд».
Сміття люди всі з десь дванадцятого, десятого і, на, і з того двохітажки напроти, там всі несуть сюди. Вони рано не хочуть виходити, машина до них приїжджає, вони рано не хочуть виходити. А несуть на роботу, посилають дітей і нароблять таке, що не можна не пройти, а ще немає собак, а собаки як почнуть розносити. Вони принесли, відкрили, кинули під ноги, бо якщо ящики повні. Двері відкриті, і все, вже кожен де кидає.
У місті діє три підприємства, що займаються вивезенням відходів. Комунальне підприємство «ШРЕП», приватні установи «Управдом» і «Житлофонд». Чим займається комунальна інспекція та чому проблема залишається невирішеною, ми дізнались у заступника міського голови.
Сьогодні маємо ситуацію, коли в багатоповерхівках сміття забирає управлінська компанія «Житлофонд», управлінська компанія «Управдом». Ну, відповідно, деякі договори на обслуговування має Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство. Через це Різні підрядники виконують дану, надають дану послугу, і подекуди маємо проблеми з систематизацією вивозу сміття. В минулому році ми пропрацювали цю ситуацію, вже маємо закуплені новенькі близько ста п'ятдесяти баків сучасних. В кінці року ми купили новий сміттєвоз на наше комунальне підприємство. Зараз завершується розробка схеми санітарної очистки міста. Комунальна інспекція має право і обов'язок контролювати якраз оці несанкціоновані сміттєзвалища. Періодично ми робимо рейди,
Буде створений окремий платіж та встановлений тариф за вивіз сміття. Ціна буде розрахована на одного мешканця квартири.
що ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб ринок сміття передати в одні руки, будуть встановлюватися сміттєві площадки, і абсолютно буде все одно, в які баки хто принесе це сміття, тому що в загальному оплата за вивіз сміття буде надходити на одне підприємство. І жодна з управлінських компаній не буде казати, чому сміття з сусіднього будинку носять в наші баки. Правильно?
У дві тисячі двадцять першому році створили сайт для відстеження роботи комунальних підприємств. Це і вивіз сміття, прибирання міста, а також ремонтні роботи. Ми перевірили роботу цього сайту, однак ніякої поточної інформації там немає.
Навігаційною системою всі, вся комунальна техніка обладнана, але, на жаль, в період воєнного стану ми змушені були її відключити, так як це є вимогою законодавства.
Проблема може вирішитись шляхом ефективного здійснення управління і контролю за комунальними підприємствами та безпосередньо мешканцями міста. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.